Друзі, привіт! Я хочу, щоб ви знали, що будь-який склад суду в Україні, який визначений єдиною судовою і телекомунікаційною системою, є незаконним. Знаєте чому? Тому що він суперечить статті дев'яносто два Конституції України, яка проголошує, що виключно законом визначається судочинство. Формування складу суду, друзі, як адвокат в кримінальних справах, хочу вам сказати, є правосуддям. А отже, жоден е, орган, так, а тим більше орган е, суддівського самоврядування, яким на сьогодні у нас є Вища рада правосуддя, не може перебирати на себе парламентські функції, як вона зараз це робить. І фактично таким чином сама Вища рада правосуддя, вона знецінює принцип незалежності судової гілки влади, тому що суди є незалежними від стороннього впливу, так говорить їхній профільний закон, закон України про судоустрій та статус суддів, в тому числі і принципи засади здійснення правосуддя, які закріплені в Конституції. Так ось, інтегрувавши ось цю антиконституційну єдину судову і телекомунікаційну систему, так, у себе при здійсненні правосуддя, вони фактично поставили під сумнів, перше, свою незалежність і друге, законність всіх своїх судових рішень. Тому я хочу, щоб ви звертали на це увагу. Починати на це потрібно з того, що якщо ви приходите до суду, ви маєте одразу заявляти відводи суддям таким і стверджувати, що даний склад суду є незаконним, оскільки він є а, призначеним з порушенням встановленої процедури. Я вже зазначала в попередньому відео про те, що ось оцей алгоритм, так, який судді використовують при а, авторозподілі судді, який буде розглядати вашу справу, він не пройшов жодної конституційно-правової валідації, він не є прозорим, він не є публічним, він не є відкритим. Тобто люди не мають змогу перевірити логіку математичну даного алгоритму, що прямо суперечить тим же європейським стандартам, тим міжнародним зобов'язанням, які брала на себе Україна. І тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що саме ось оця проблема, яка є в Україні з дві тисячі шістнадцятого року, коли Порошенко запровадив цю реформу, вона насправді почала поїдати всіх, навіть ті, хто її створював. Чому? Тому що алгоритмічні системи, друзі, вони не мають партійної приналежності. Розумієте?
Вони будуть жерти всіх, хто приходить до і після. Так працює алгоритм. Тому треба бити на сполох, треба вже трошки прокидатися і розуміти, чому в Україні ця тема не популяризується в контексті цифровізації. Я вам пояснюю. Друзі, якщо визначити, що ось оця тіньова модель управління судами, яку запровадив Порошенко, є, так, це підписати, ну, собі вирок. Ба більше, друзі, це підписати вирок, в принципі, і своїм правонаступникам. Чому? Тому що як е, тих, хто прийняв, так і тих, хто успадкував, це влаштовує. Чому? Чому влаштовує ось оцей позапарламентський контроль існування даного алгоритму в системі судочинства, так, при здійсненні формування складу суду, так? Чому? Тому що ніхто не хоче брати на себе відповідальності. Не можна захищати щось, контролювати, розумієте, те, що не визначено законом. Ось і все. Тому що якщо це починати проговорювати, це полетять всі посадки з дві тисячі шістнадцятого року. І держава просто зупиниться, і потрібно буде перезавантаження. Ось і все. А це нікому не потрібно. Краще, щоб у тебе був а, тіньовий суд, який ти можеш ось собі спокійно а, використовувати, м, задіювати в наступній своїй спортивній рибалці. Я називаю ці всі посадки так спортивними рибалками, тому що дуже смішно виглядає, коли знають про це всі, мовчать, а людям толерують оці всі посадки. Тому обіймаю, думайте і саме головне, знайте, популяризуйте цю тему і вчіться, не будьте інертними.